Центр для незрячих дітей у Старому Скалаті працює вже понад 2 роки, опікуються ним сестри-францисканки, оскільки завданням їх згромадження є допомога незрячим фізична і духовна. Понад 100 років тому їх настоятелька Роза Чацька, яка у 22 роки втратила зір, заснувала у Варшаві товариство опіки над незрячими.
Початково ми ці дітки возили до нашого осередку в Польщу, але зрозуміли, що не зможемо в такий спосіб допомогти всім дітям, які є на Україні, а потребують такої допомоги. І в нас виникла ідея в нашому домі, який досить великий, тут в Старому Скалаті, відкрити центр ранньої допомоги для наймолодших дітей, яким ніхто не допомагає. І таким чином також підтримати батьків.
Раз в місяць на лікування в центр ранньої допомоги у Старий Скалат приїжджає 3-4 сім'ї з незрячими, слабозорими дітьми з різних куточків України. Для кожної дитини тут готують індивідуальну програму занять в залежності від її потреб.
Заняття дуже ефективні. Взагалі ми постійно їздимо <clears throat> по різним центрам. Ну, такого відношення, такого ставлення і такого прагнення допомогти діткам, ну, більше ніде, ну, не бачили. І взагалі обладнання тут таке. Ну, і в мене бажання велике ще приїхати. Це вже другий раз, і хочемо ще приїхати. І рекомендуємо всім, кого є в діток, в чиїх діток є проблеми з зором.
Центр ранньої допомоги для незрячих дітей облаштований спеціальними кабінетами, зокрема реабілітації зору, фізичної реабілітації, масажу, тифлокабінету психологічної підтримки. Тут є спеціальне обладнання, багато світлових елементів, за допомогою яких можна перевірити реакцію дитини на світло, також і звукові і дотикові елементи. Гроші на це виділили благодійники. Більшість обладнання привезли з Польщі, воно вкрай необхідне для реабілітації незрячих та слабозорих дітей, каже сестра Марія.
Улюблене місце наших дітей. Використовується кілька елементів, ми можемо виключити деякі з них. Є світловоди, котрі змінюють колір для дітей, котрі бачать колір, для дітей, котрі реагують на світло. І ми можемо регулювати, наприклад, залишити тільки форму світловодів. Можемо підключити ультрафіолетове світло.
Частину занять в центрі проводять сестри, допомагають їм фахівці з Польщі, які працюють в таких осередках. Однією з них є пані Ядвіга, яка приїхала з Лясок, що біля Варшави.
Dlatego trudno jest pracować, bo trzeba wpływać na wyobraźnię dziecka i właściwie każdego ruchu uczyć dokładnie.
Важко працювати, тому що треба розвивати уяву дитини і вчити кожен рух детально. Діти після неодноразового повторення рухів і вправ швидше реабілітуються.
Dzieci wskutek ciągłego powtarzania i wielu.
Дмитро з раннього дитинства не бачить. Чоловік більше 10 років допомагає сестрам. В центрі для незрячих діток у Старому Скалаті працює масажистом. Дмитро каже, головне, аби батьки не втрачали віру і надію в свою дитину. Кожен педагог-спеціаліст в центрі, в залежності від свого напрямку роботи, має власну методику занять і вправ для розвитку незрячої чи слабозорої дитини.
Залежить це не тільки від віку, а й від поставленого діагнозу. Важливим елементом в роботі з незрячими дітьми є правильно знайдений підхід. Заняття відбуваються в першій половині дня і тривають впродовж 40 хвилин.
Батьки присутні на заняттях є, і це великий плюс, тому що вони бачать, як дитина поводиться, наприклад, в перший день їхнього заїзду, і які результати, і чи є плюси в останній день. Вони мають можливість порівняти, тому що ми не хочемо нічого приховувати від батьків, щоб вони все бачили наяву так, як воно є. Наш підхід до них, до дітей і до батьків.
В сестер є певні плани на майбутнє. Вони хочуть проводити реабілітаційні заїзди щотижня впродовж року, аби допомогти якомога більшій кількості незрячих і слабозорих дітей, а охочих приїхати в Старий Скалат стає дедалі більше.